Чи траплялись вам колись відео з дивними лайфхаками, які виглядали трішки абсурдно і майже ніколи не працювали? Або відео для дітей з яскравими кольорами і мультяшними персонажами, яких відігрували дорослі актори, із доволі таки дивним сюжетом. І чомусь у цих каналів на Ютубі купа мільйонів підписників, а сам канал випускає декілька відео на день. Така неймовірна продуктивність, любов глядачів, але хто і навіщо взагалі дивиться ці відео? Давайте розберемося і попереджую, що істина може бути трішки шокуючою. До речі, якщо ви дивитесь мене вперше і не підписані, обов'язково підпишіться, а якщо ви мене дивитесь уже деякий час і все одно не підписались, тоді тим паче. І буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі, тому що це подяка за мою працю. Такі канали – це контент-ферми. Контент-ферма на Ютубі – це компанія, що створює багато контенту за короткий час і дуже часто має багато каналів з однотипними відео. Наприклад, канал Troom troom має багато філіалів і на них усіх різні відео. Вони усі спрямовані на різні країни. Заробляють вони на переглядах та прихованій рекламі. Це лише верхівка айсбергу, а занурюватися ми будемо з вами далі. Не переключайтесь. До дитячого контенту ми ще повернемось наприкінці, а зараз я хочу осягнути ось цю тему з незрозумілими, дивними якимись лайфхаками. Чому взагалі знімаються ці відео, для кого і який з них сенс? І візьмемо ми для цього найбільш яскравого представника 5 minute crafts. Вони представляють оманливо невинний контент з іноді якимись дивними лайфхаками для приготування їжі, шиття, майстрування і покращення життя. Частіше за все, вони не мають ніякого сенсу, іноді бувають бридкими і виглядають як бейтинг. Тобто приманка для того, щоб люди писали коментарі, намагаючись зрозуміти той абсурд, що відбувається на відео. Це додає переглядів і активності під відео. Але з часом все більше і більше людей почали придивлятися до цих відео, намагаючись зрозуміти, чому вони настільки дивні. І виявили, що деякі лайфхаки зовсім не такі вже й безневинні. Давайте глянемо декілька відео і спробуємо проаналізувати взагалі, що ж з ними не так. Може, вже з'являються якісь ідеї? Якщо ні, давайте ще декілька покажу.
Так, це фетиш-контент. Причому ось ці відео трапились мені одними із перших, коли я зайшла в TikTok 5 minute crafts, і мені не довелося довго шукати до того, як я натрапила на ось ці лайфхаки, які включають в себе якісь тілесні рідини, які включають в себе ступні і взаємодію з ними цікаву всяку. Можна бути впевненим, що не все так просто. І взагалі тоді виникає питання, навіщо додавати на звичайні сайти у звичайні відео якісь фетиші, тоді як на спеціалізованих сайтах ось цей фетиш-контент знайшов би кращий відгук. Навіщо тоді змішувати звичайні відео з якимись незвичайними для специфічної аудиторії? І в мене є три пояснення. Перший – це дивитися на якийсь фетиш-контент у контексті звичайного, на звичайному сайті приємніше, аніж десь там ховаючись від людей, дивитись це на спеціалізованому сайті. Це дозволяє людям з такими особливими інтересами відчувати себе більш нормальними. І така ситуація не викликає у них відчуття, що з ними щось не так. Другий варіант – знаходити фетиш-контент у потоці нормальних відео може бути також свого роду теж якимось фетишем. Тобто це набагато більш захоплююче для таких людей знаходити це у нормальному контексті. Варіант 3. Ось ці відео спрямовані не на людей з якимись інтересами особливими, а на нас з вами, на звичайних людей, які, можливо, і не помічають ось цих моментів і не отримують від них якогось задоволення, але все одно вони якби чіпляють нашу увагу і десь відгукуються. Це дозволяє утримувати увагу, отримувати більше переглядів. І такі моменти чіпляють навіть більше, ніж просто якісь абсурдні. В принципі, це не найстрашніше, що може трапитися вам на просторах інтернету, і можна просто, як дорослі люди, не дивитися цей контент, пропускати його, особливо якщо ви вже знаєте, що може бути ось такий прихований фетиш-контент. Але що, якщо ось це може бути і не дуже то й очевидно? Наприклад, ось звичайне відео, де чоловік годує свою дружину і знімає це на відео. В принципі, є такий жанр, там, де люди їдять на відео, але якщо знати, що існує такий фетиш на відгодовування, людей може збуджувати те, що когось відгодовують, це все починає виглядати зовсім по-іншому. Також дуже багато відео з жанру ASMR Там, де використовуються всілякі заспокійливі рухи, звуки, щоб люди дивилися і заспокоювалися, або мукбанги, там, де люди їдять на відео, і ось ці жанри знаходяться в такій сірій зоні, і багато з них можуть зображати ось ці фетиші і отримувати таким чином більше переглядів. І не завжди це цілеспрямовано. Іноді люди просто знімають, але завжди знаходиться той, хто щось фетишизує, про що ти навіть можеш і не мати уявлення. І тому, якщо ви знімаєте якийсь контент, будьте обережні з тим, що ви показуєте, тому що сексуалізуватися може усе, і ваші ступні, ваша взаємодія з дітьми, те, що ви їсте, те, як ви показуєте, як ваші діти купаються, наприклад. Це все знаходиться в зоні ризику. І вам потрібно пам'ятати, що інтернет – це таке місце, де ви не можете бути повністю у безпеці. Привіт! Розкажу вам дуже класний лайфхак. Для цього потрібна пачка масла і ваша ступня. О, а що це? Це монобанка. Тепер ви можете задонатити мені не лише на Buy Me a Coffee, а також можете скинути мені на монобанку, але, звичайно, якщо ви вже задонатили на ЗСУ, тому що зараз це найбільш важливе, але якщо у вас є бажання проспонсорувати мій контент, можете задонатити на монобанку. Дякую. Тепер переходимо до найбільш важкої теми з цього ролику – це дитячий контент і прихований сексуалізований підтекст у роликах для дітей. Для цього я занурилася у темні глибини відео для дітей. Я дивилась на дорослих акторів, які брали участь у цій клоунаді, і це було просто фізично боляче дивитись. Давайте розбирати. Ми бачимо яскраві кольори і участь у відео знайомих дітям персонажів. Венздей, Покемон, Барбі, інші персонажі з ігор чи мультиків. Коротше, усе спрямовано на те, щоб захопити увагу дитини. Перше, що викликає у мене питання і підозру, це обложки для відео. Чому тут так багато вагітних, тематики фільмів жахів, ув'язнення, вампірів? Де взагалі типовий контент для дітей? Якісь там стрази, гарні сукні, ляльки, лялькові будиночки. Найбільше впадає у очі величезне різноманіття роликів на багатьох каналах з вагітними персонажами, медичним обладнанням і медичними маніпуляціями. Є ролики про ув'язнення і викрадення. Ой, Ну що, глянемо декілька відео. Перше відео «Troom troom В'єтнам», 420 тисяч переглядів. Це ролик про те, що Венздей Адамс працює лікарем і лікує всіляких казкових істот або всіляких там монстрів. Тут у нас невеличке комбо зібралось, це зображення якоїсь такої неприємної рідини. Далі сцена зі шприцом така дуже промовиста. Так, ви вже бачите. Далі канонічно медичні інструменти, імітація ось цієї медичної тематики. І я б ще сюди віднесла перевдягання в тварину, але це може бути як частина ось дитячої гри. Далі Трум-трум Україна. Тут уже менше, 13 тисяч переглядів, можливо, нашим дітям просто зараз не до цього. Вагітна Венздей Адамс. Дивимося одразу на заставку. Чому тут так багато вагітних? Я буду зараз це переглядати вдруге, а то й втретє, щоб наглядно прокоментувати ось в режимі real time, да? Тому, будь ласка, зичте мені ментального, психічного здоров'я, бо я вже не витримую. Отже, Венздей Адамс стала вагітною за допомогою якоїсь машини. Отримала за це гроші. Окей. Як неочікувано. Давайте зробимо УЗІ. Медична гра. Угу. Зображення всіляких медичних штук, зображення вагітності. Тут ці фетиші наслаюються один на одний вже просто. Чувак лізе собі рукою в рот і дістає штучку всю в якихось соплях. Ну, також можна віднести до фетиш-контенту, резинові рукавички. Я тут так уже аналізую, як то є спеціаліст просто з фетишів. Ну, можливо, так уже і буде під кінець цього відео. Далі мій улюблений упоротий момент. Венздей Адамс приходить на йогу, сідає в шпагат і засинає. Момент з ногами може вважатися не зовсім фетиш-контентом, але якщо ноги кудись занурюють, відбувається якась така взаємодія, то, скоріш за все, це воно і є. Бачите, там показують пальчики на ногах, да-да.
І найгірше з того, що я бачила, бачила я багато і передивилась не лише Troom troom, а і інші канали. Ось цей наш, якби, лідер, це канал Чічі Вау, 2 мільйона підписників, 200 тисяч переглядів під цим відео. Отже, наш неймовірний оскароносний сюжет. Вагітна вампірша приходить до лікаря, а в неї там прищі на животі, а ще вона якась вусата, прищава, і, звичайно, треба з цим щось робити. Її кошко-подруга допоможе їй у цьому. Так, перший момент, який я вам хочу показати, це момент з видавлюванням прищів. Там, де гной дрипає тобі прямо в камеру. І повторюється це декілька разів, щоб всі вже побачили, щоб всім дійшло. Ну і вагітні, звичайно, ну вагітні, да? Господи. Момент з вусиками мій улюблений. Там, де вона починає їх облизувати. Просто уявіть, ну, діти це дивляться. Гаразд вже якісь фетишисти, але ж діти це дивляться. Далі у нас момент з зеленою жижею у вусі. Типу, можливо, показування чогось гидотного – це і не фетиш. Це щось таке, що завжди фігурувало в дитячих мультиках, я так згадаю. Але ну все одно, блін. Відео затягнеться, але потім тут наступає такий епізод, що цю вагітну вампіршу ув'язнюють. І це також може вважатись фетишем ув'язнення. Взагалі, я проконсультувалася з чатом GPT щодо кожного фетиша, що я тут називаю, чи дійсно є така річ, чи я цього не придумала. І таки є на кожен з цих зазначених моментів свій фетиш на зображення вагітних жінок, на медичну тематику і відтворення ось цих медичних всіляких процедур, всілякі виділення типу гною чи соплів. Чому це частина дитячого контенту? Для чого? Чому в цих роликах присутні фетиші і чому дітям з маличку їх показують? І чому в цих відео присутні елементи хорор-ігор і зовсім не дитячих серіалів? Наприклад, дуже часто фігурують іграшки Хагі-Вагі, Кісі-Місі І це герої з хорор-гри Poppy Playtime. Також чомусь дуже популярні персонажі з гри в кальмара, там, де на хвилинку зовсім не дитячий сюжет, чому серед них це популяризується. Тут ми дібрались до найтемнішого, найтемнішого дна нашої історії. Є така річ, як Ельзагейт. Це нібито дитячий контент, створений за участі улюблених персонажів. Це може бути анімація чи акторська гра. Іноді ці відео маскуються під серії дитячих мультфільмів, але приховують у собі зовсім не дитячий контент. Наприклад, фетишизм, зображення дефекації чи якоїсь неприйнятної сексуалізованої поведінки. І так як ці відео маскуються під дитячі, фільтр Ютубу їх не помічає. Їх можна знайти навіть у дитячій версії додатку YouTube, це YouTube Kids. Так як у ранньому віці діти взагалі не фільтрують інформацію, не можуть сприймати критично те, що вони дивляться, то ось ці відео їм заходять просто на ура. Вони їх дивляться знову і знову, тому що, ну пам'ятаєте, ми колись також передивлялись мультики по 300 разів, одні і ті самі, і нам не набридало. Так само і сучасні діти. Вони не осмислюють критично те, що вони дивляться. Тому, якщо у відео напхати яскравих персонажів, додати якогось простого екшену і красивих образів, то вони будуть дивитись це багато разів. Таким чином давати перегляди авторам роликів. Інша справа, кому вигідно, щоб діти дивилися сексуалізований контент, замаскований під дитячий. Згідно дослідженню, Ельзагейт може негативно впливати на розвиток дітей, провокувати неадекватну і гіперактивну поведінку і навіювати нездорові ідеї. Нормалізація дорослих ідей серед дітей – це ненормально, це шкідливо. Тому, якщо у вас є діти, будь ласка, моніторте, що вони дивляться. А на цьому все, і побачимось з вами у наступному відео.